No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me too.
Ви вирішуєте наші проблеми. Ви вірите в нас.
Ви підтримуєте наші ідеї.
Ви маєте підхід до кожного учня.
Ви даєте нам уроки життя.
Вам можна довірити таємницю.
Ви справедливі.
Ви наш оберіг.
Ви щедро ділитесь своїми знаннями.
Ви завжди готові вислухати.
Ви даєте нам право на помилки.
Ви показуєте нам гарний приклад.
Ви маєте добре серце.
Ви мудрі.
Ви креативні.
Ви запалюєте вогник у наших очах.
Ви хвилюєтесь за кожного з нас.
Ви навчили нас думати.
Ви даєте нам уроки життя.
Дякуємо вам!